Тоцька Вікторія. Наступна учасниця під номером 40 Ващук Ірина, місто Івано-Франківськ. Підтримуємо. Стаж тренувань повних 3 роки. Освіта вища, журналіст, місце роботи Прикарпатський національний університет, тренажерний зал «Спорттаун». Кращі спортивні досягнення. Фіналістка Кубку Закарпатської області, четверте місце. Тренер Євгенія Суботіна. Захоплення: спорт, філософія та інші цікаві особливості. Плани щодо подальших змагань. Взяти участь у чемпіонаті України у 2015 році, який відбудеться в місті Дніпропетровськ. Дякую, Ірина. Ми запрошуємо наступну учасницю під номером 41. Наковнікова Дарина, місто Івано-Франківськ. Стаж тренувань 1 рік. Освіта економічна. Місце роботи домохозяйка. Тренажерний зал «Спортаун». Кращі спортивні досягнення. Сьоме місце на чемпіонаті України. Тренер Андрій Лаб'яль, напевно. Прошу вибачення, можливо, неправильно назвав прізвище тренера. Захоплення фото.